Так, якщо дитина народилася на території Польщі після двадцять четвертого лютого і батьки дитини мають статус UKR, і дитина є громадянином України, то так, дитина теж отримує статус UKR. Якщо хтось один з батьків має статус UKR, і дитина має українське громадянство, тобто в консульстві було зареєстровано, то дитина теж має право отримати. Якщо дитина народилася в родині громадян України, які перебували тут до війни, на підставі карт побиту, наприклад, то дитина, скоріше за все, не отримає PeselUKR і буде легалізовуватися за стандартною процедурою.